Вітаю всіх, хто дивиться наш канал. На часі програма «Україні професійний флот». Тема сьогоднішньої програми – останній призов на строкову військову службу, який відбудеться у 2013 році. Адже згідно з новою військовою доктриною і стратегією національної безпеки, Україна переводить Збройні сили на контрактну основу. Про те, як відбувається перехід на 100% комплектування військовослужбовцями служби за контрактом Військово-морських сил України, ми дізнаємося у гостей нашої програми. Сьогодні до нас завітали заступник начальника управління особового складу штабу командування Військово-морських сил Збройних сил України, капітан першого рангу Сергій Миколайович Карпенко та старшина навчального центру Військово-морських сил України, старший мічман Микола Бевз.
Доброго дня.
Доброго дня.
Вітаю вас в нашій студії. Дуже приємно, що ви сьогодні з вами. Тож, перше питання до вас, Сергію Миколайовичу. Президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил Віктор Янукович своїм указом встановив строки проведення військових призовів у 2013 році. Згідно цього указу, призов відбудеться у квітні-травні та жовтні-листопаді. Прокоментуйте, будь ласка.
Дійсно, указом президента України було прийнято рішення щодо проведення чергових призовів у 2013 року на строкову військову службу та звільнення в цьому ж році військовослужбовців строкової служби, які вислужили встановлені строки. Також президентом України Віктором Януковичем було прийнято рішення щодо переведення комплектування Збройних сил України з 1 січня 2014 року на військовослужбовцями військової служби за контрактом. Відповідно до цього в Генеральному штабі, в Міністерстві оборони України та командуванні військово-морських сил розпочато відповідну роботу.
Як відомо, у Військово-морських силах України вже доволі багато первинних військових посад укомплектовано військовослужбовцями служби за контрактом. Як проводиться зараз робота з укомплектування контрактниками на кораблях та в берегових підрозділах військово-морських силах? Адже територіальні центри комплектування на сьогодні розформовані.
Дійсно, в минулому році було розформовано територіальні центри комплектування. Зараз комплектування Збройних сил України проходить за новою системою. Ця система включає районні військові комісаріати, обласні військові комісаріати та командирів військових частин. Вирішальну роль в цій системі комплектування відіграють командири військових частин, на яких покладено персональна відповідальність щодо відбору та комплектування військових частин військовослужбовцями за контрактом.
Тобто, в першу чергу, військовослужбовцями служби за контрактом комплектуються військові частини перспективного плану.
Військовослужбовцями військової служби за контрактом комплектуються виключно військові частини, які включені до перспективного складу. Вже з складу частин, які включені до цього списку, в першу чергу комплектуються військові частини, які знаходяться в інтенсивному періоді підготовки та будуть залучатися в 2013 році до проведення заходів міжнародного співробітництва.
У 2012 році керівництво держави вдвічі підвищило грошове забезпечення морякам, льотчикам, авіаційно-технічному персоналу, десантникам кривських підрозділів. Відповідно, і рівень соціального захисту військовослужбовців Військово-морських сил України суттєво збільшився. Чи вплинуло це на кількість бажаючих укласти контракт на проходження військової служби у військово-морських силах?
Дійсно, з того часу, з вересня місяця, коли було підвищено грошове забезпечення військовослужбовцям військово-морських сил, кількість кандидатів, які б бажали укласти контракт для проходження військової служби за контрактом в військово-морських силах, значно збільшилась. Це нам дало змогу збільшити загальну комплектованість військово-морських сил з 59% до 62% до кінця року.
Ну, це непоганий результат, а напевно, якщо збільшилася кількість бажаючих, то збільшилися і, можливо, якісь вимоги до них.
Дійсно, вимоги збільшились виключно до кандидатів, які приходять на військову службу за контрактом. Підвищилась якість їх відбору, підвищилась професійний відбір. Ну і виконання функціональних обов'язків бажано також, щоб віддача військовослужбовців за контрактом відповідала тому рівню грошового забезпечення, яке вони мають на сьогоднішній день.
Сергію Миколайовичу, ще таке цікаве питання. Як відомо, контрактник має право, починаючи з другого терміну своєї служби, тобто з другого заключення контракту, навчатися у вищих військових навчальних закладах. І взагалі у вищих навчальних закладах ви можете прокоментувати?
Так, відповідно до існуючої законодавчої нормативної бази, військовослужбовці за контрактом мають право проходити навчання для здобуття вищої освіти. По-перше, це у вищих військових навчальних закладах для отримання освітньо-кваліфікаційного рівня бакалавр та у цивільних вищих навчальних закладах, але за умови отримання, за умови, якщо це буде відповідати підвищенню його професійного рівня і, звісно ж, з дозволу командира.
Дякую. Наступне питання до вас. А то ви вже сидите, зажурилися. У навчальному центрі Військово-морських сил України ведеться планова робота з підготовки сержантського та старшинського складу, адже ланка молодших командирів відіграє неабияку роль у роботі з особовим складом. Хто такі вони, професійні сержанти, і яку вони відіграють роль в створенні сучасного і боєздатного українського війська?
Навчальний центр ВМС Військово-морських сил готує сержантів та старшин базового рівня від командира відділення до сержантів взводів та їх рівних. Я, як головний старшина, приймаю в цьому безпосередню участь в навчанні старшин. Навчання майбутніх командирів відділень здійснюється за двома періодами. Перший період – це курс лідерської підготовки та методична підготовка. Цим двом розділам приділяється більша увага. Другий період навчання – це підготовка військовослужбовців за їхнім фахом. Тому професійні старшини та сержанти, вони всебічно розвинуті, можуть навчити свій підлеглий склад, виховати їх справжніми захисниками вітчизни.
А враховуються якісь побажання, допустимо, якщо військовослужбовець вклав перший контракт, і він забажав навчатися у навчальному центрі військово-морських сил у школі сержантів, може він це? Має він на це право?
Так, має. <clears throat> При укладанні контракту він проходить військову службу у своїй військовій частині, де старшини, командири їхні приділяють їм увагу. Якщо він проявляє командні або лідерські якості, вони клопочуть про направлення цього військовослужбовця на курси сержантів для подальшого кар'єрного росту свого підлеглого.
Угу. 9 січня на базі навчального центру Військово-морських сил Збройних сил України розпочалися чергові курси підготовки сержантів. Спілкувалася з майбутніми командирами відділень і наш кореспондент Інна Петрова, тож я пропоную вам подивитися її сюжет.
Майбутні командири мають бути спроможними згуртувати військові колективи, організувати і, головне, особистим прикладом забезпечити порядок виконання визначених завдань. Саме ці завдання поставлені перед школою сержантів у навчальному центрі Військово-морських сил Збройних сил України, яка займається підготовкою матросів до проходження військової служби на посадах сержантів відділень та взводів берегових частин Військово-морських сил України.
Основне завдання – це пройти базовий рівень підготовки військовослужбовців за спеціальностями старшинів сержантського складу.
Цьогорічний набір – 21 військовослужбовець. Серед них і три представниці слабкої статі. Ірина Пляскіна, механік-радіотелеграфіст, у лавах Збройних сил вже 8 років. Народившись у родини військових, вона вирішила продовжити династію. До речі, її батьки служили у тій же частині, де зараз проходить службу і вона.
Получу сержанта, продвижение по службе и буду занимать должность уже совсем другую.
Матрос Євген Волошин підписав тільки перший контракт. Зараз служить на кораблі управління «Донбас». Вважає, що після закінчення школи його фаховий рівень значно зросте.
Я думаю, ці навчання дадуть мені вміння керувати підлеглим особовим складом та виховувати його.
Протягом 3 місяців військовослужбовці оволодіватимуть новими знаннями, а вже після закінчення отримують чергові військові звання. Своєрідне ноу-хау цьогорічних курсів – навчання у військових проводять саме сержанти та старшини навчального центру. За тиждень занять курсанти вже змогли оцінити своїх викладачів.
Мне с точки зрения женщины, мне очень нравится. Интересно рассказывают.
На мою думку, це дуже добре, тому що сержанти більш близькі до підлеглого складу.
Трошки важкувато, тому що це так перший раз. От. Але підготовка і плюс той фактор допомагає, що нещодавно я сам був на місці своїх курсантів, яким я зараз викладаю. Тобто я знаю, які в них проблеми, самі головні. І виходячи з цього, стараюсь підготувати заняття так, щоб воно було і цікаве, і змістовне.
Переглянувши сюжет нашого кореспондента, звертаю вашу увагу на те, що поряд з чоловіками проходять навчання і військовослужбовці жінки. Тож гендерна політика в українському війську сьогодні на належному рівні. Сергію Миколайовичу, чи продовжують військово-морські сили України приймати на військову службу за контрактом жінок і чи є якісь певні обмеження?
Так, військово-морські сили Збройних сил України продовжують приймати на військову службу за контрактом кандидатів жінок, які відповідають, як я вже зазначав, відповідним вимогам за умови існування в тій військовій частині, де кандидат бажає проходити військову службу, вакантних посад, які комплектуються військовослужбовцями за контрактом. Хочу зазначити, що останнім часом в Міністерстві оборони було переглянуто перелік посад, які б дозволено комплектувати військовослужбовцями жінками, в сторону щодо його збільшення.